Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що трансляція нашого етеру триває на YouTube-каналі TV7+ і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А от далі ми детальніше поговоримо про Всесвітній день енергозбереження і як українці оцінили це поняття за період повномасштабної війни. З нами на зв'язку голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. Степане, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас. Вибачайте, що з дороги в машині, але немає де зупинитися, тому така ситуація. Не встиг до вас приїхати.
Сьогодні в центрі Хмельницького затори, тому ми все розуміємо, власне, так само, як і всі хмельничани, хто сьогодні виїжджав в центр міста. Отже, щодо енергозбереження, Степане, на ваш погляд, власне, наскільки за період повномасштабного вторгнення, блекаутів, відключення електроенергії і так далі, українці вже зрозуміли, що це?
Ну, дійсно, нам було з першого разу зрозуміло, з жовтня 22-го року, тобто люди всерйоз сприйняли цю проблему, і як на мене, то наразі ми вже готові і морально, і технічно до того, що електроенергії може і не бути. Але ну, новини з самого ранку, скажімо, на Чернігівщині, вони зовсім погані, тому що фактично місто зараз втратило і навіть водопостачання, тобто резервні джерела живлення вже не допомагають компенсувати ті потреби, які би, ну, до яких звикли містяни в мирний час. І ми маємо собі так розуміти, що перші, хто відчує проблеми цьогоріч з електроенергією, з теплом навіть, це прифронтові території, це ті там, де, ну, скажімо, лівобережжя України. І зараз стратегія Російської Федерації, вона трошечки відмінна від попередніх років тим, що вони акцентують увагу саме на конкретному регіоні, на конкретних енергетичних вузлах, знеструмлюючи так точково, б'ючи в одні і ті самі місця, міста, громади і області, щоб там, ну, якби фактично знести енергосистему. Тому поки до нас не дійшли, є час актуалізувати все те, що необхідно зробити і до чого ми вже, що ми неодноразово робили. Я б рекомендував би провести певну таку інвентаризацію в себе, тобто певний такий внутрішній енергетичний аудит. От починаючи від щитової вашої, там де лічильник, подивіться, чи все там гаразд, тому що перепади напруги, вони вплинуть на вашу техніку, на безпеку в будинку або в квартирі, і щонайменше треба подивитися, чи нічого там не змінилося. Скажімо, от в мене так само виникла проблема, десь там проводок відійшов, я думаю, що ж таке трапилось, у всіх є світло, в мене немає. Я вже там дивлюся, аналізую Дзвоню знайомим майстрам. Ну, виявилось, просто проводок відійшов. Треба там ці всі клеми підтискати, тобто, ну, проводити такі собі профілактичні заходи.
Угу.
Тому варто зараз їх провести, тому що дійсно, от через те, що десь там провідок відійшов, може коротнути, простими словами, ну і матимемо проблеми. Тому від електрощитової пройдіться, якщо там у вас дійсно там ще старе обладнання, пробки замість автоматів, немає реле напруги, стабілізатора, ну це ті речі, які зараз точно знадобляться. Тому рекомендував би налагоджувати ну, свою безпеку енергетичну саме з цього місця. А по-друге, проаналізувати, які прилади найбільш необхідні, тобто із тих, які споживають електроенергію, і подумати, яким чином ми можемо, ну, в межах свого бюджету забезпечувати безперебійними джерелами живлення або якимись альтернативними засобами. Тому що, зрозуміло, якщо мати там умовний мільйон доларів, то, ну, проблем не буде. То купив собі там декілька акумуляторів, ну, або там генераторів, ну і все.
Угу.
Але якщо ви не з такої сім'ї, як хтось там інший, не з багатої, а з простої, то ну, треба все-таки знайти пріоритети, тобто, що найбільш потребує уваги і бюджету. До прикладу, якщо там маєте газовий котел і там є електроживлення до нього, визначте, яка потужність вам необхідна, ну і все-таки придумайте засоби, щоб було тепло в оселі, коли настануть холода. А ну, ми вже заходимо в опалювальний період, і дійсно цей період не те, що він скоро буде, він вже почався. Вже ми бачимо, що температура вночі вона наближена до нуля, тому тепло – це один із таких факторів, до яких треба бути уважним, ну, тим паче тим, хто опалюється саме електроенергією.
Угу. Ми, власне, ще вже мали аварійні відключення електроенергії в Хмельницькому, в деяких районах міста. Це було відчутно, хоча ми, власне, обстрілів з боку Російської Федерації по наших енергооб'єктах ще не мали. З чим це пов'язано?
Та наша енергосистема, вона як павутинка, тобто це одне ціле, яке поєднує усіх споживачів в Україні і всі джерела генерації в Україні. Тобто ми всі взаємопов'язані і взаємозалежні. Ну і окрім того, в цій павутинці є конкретні вузлики, да, це такі енергетичні вузли. Тобто ми пов'язані з тими джерелами передачі і розподілу, які наближені до нас, тобто це підстанції. І ворог, зрозуміло, що він усвідомлює ці вразливі місця і б'є саме по таким вузлам, по підстанціям там, напругою 330 кВт і вище.
В прифронтових територіях росіяни вже завдають удари по підстанціям меншого класу напруги, що є вперше за цей час повномасштабної війни, тому що він розуміє, що якщо він зараз знищить отакі от вузлики передачі розподілу в конкретній громаді або в конкретній області, ну, тобто це буде катастрофа там, ну, для умовного мільйона людей, які там проживають. І він це використовує. Тобто, якщо раніше тільки були там великі підстанції там, від 330 кВт, то зараз вже трапляються ситуації, що і вузли розподілу, тобто це там 110 кВт і 35 кВт навіть також ми бачимо влучання. А саме такі підстанції, вони не мають жодного захисту. Тобто зазвичай ми звикли, що ворог б'є там щось велике, потужне, і тільки там будувалися хоч якісь засоби захисту. І зараз от відмінність цього року полягає в тому, що і по меншим також об'єктам завдаються удари, і вони, ну, в певному сенсі є ефективними. Не хочу цього говорити, слово ефективність до такої характеристики ударів, але вони завдають шкоди нам, українцям.
Угу. В Україні зрозуміло, чому ми хвилюємося питанням енергоефективності, енергозбереження, тому що фактично від цього залежить, чи буде світло в наших домівках і як буде далі. А от в Європі, в інших країнах світу, чи турбуються питанням енергозбереження?
Так, знаєте, я мав розмову цього літа з знайомою з Португалії, і ми пам'ятаємо, що в них також цьогоріч влітку був блекаут, тобто який охопив там теплі країни.
Так.
І я просто пам'ятаю, <laughs> ну, це українка, тобто це українка, яка відчувала вже там вплив війни на енергосистему в Україні, вона там з дітьми бачила ті наслідки. Для неї це не було там, ну, катастрофою, але місцеві європейці, вони були в шоці, тобто вони були, ну, фактично паралізовані, тобто що робити, там немає зв'язку, немає інтернету. І в них не було навіть в голові такого, що це може статися. Тобто і плану Б в них також не було.
Угу.
Тому якщо ми вже там розуміємо, що для цього треба, які засоби в нас мають бути, то європейці, вони дуже розслаблені, і навіть якщо вони там бачать в новинах, що це відбувається з нами, то вони не можуть собі уявити, що це може бути з ними. І навіть якщо тут такі ситуації трапляються, ну, як в них і відбулися в Європі, То і це не залежить від війни, то це фактично там паралізує там малий середній бізнес, тому що далеко не у всіх є генератори, тобто ніхто там собі не планує, що будуть якісь відключення, в них там все стабільно, і вони до цієї стабільності дуже звикли. Тому я думаю, що це наша зараз відмінна риса, що ми давно вже не живемо в зоні комфорту, ми гнучкі, і наша норма – це вже ненормальне життя, тобто в звичайному розумінні. Тобто наша норма – це коли ми розуміємо, що кожен день він може бути іншим, новий день. І ми до цього, ну, в першу чергу, морально готові. Не сказав, що це, типу, є добрим, але в нашому часі сучасному, коли світ дуже нестабільний, то, ну, це, напевно, що є перевагою серед інших країн бути готовим до різних сценаріїв. Ми зараз бачимо, що геополітика, ми так переходимо від енергозбереження до геополітики, але це не менше, це взаємопов'язані речі. Геополітика дуже нестабільна, світ змінюється, і ми також мусимо змінюватися, принаймні бути гнучкими і розуміти, що слово стабільність – це про якесь наше там минуле, умовне дитинство, коли ще ми могли щось прогнозувати. І, зокрема, це все торкається теми енергетики, в першу чергу, тому що в наших реаліях ми всі залежні від енергоживлення, робота, особливо от ваша робота, у вас там всі прилади на електроенергії, зв'язок також він для вас важливий, а це все якби про забезпечення
Так. Угу.
електроживлення.
Чи включає термін енергозбереження ще й економію електроенергії?
Абсолютно, да. Тобто українці ну, в умовах війни вони навчилися рахувати, зокрема, тому що тільки під час повномасштабної війни для населення піднімали тариф двічі на електроенергію. Бізнес вже звик до високих цін, типу, і, умовно кажучи, якщо ми як фізичні особи платимо 4 з копійками за кіловат, то бізнес давно вже сплачує понад 10 гривень. Тобто, і це є, ну, ринковою ціною електроенергії, і ми маємо розуміти, що все, що ми зекономимо, це ми заробляємо. Тому зараз найбільше, хто впроваджує технології, там енергозбереження, економії, це є бізнес. Тобто елементарно це сонячні станції, це як саме просте рішення, там, де можна зекономити, і фактично, якщо у вас тариф понад 10 гривень, то окупність станції, якщо вся енергія, яку ви будете генерувати, буде спожитою, там до 3 років ви можете ці інвестиції повернути, і зараз гарно кредитують під такі умови державні банки, приватні банки. Крім того, є державна програма для населення, тобто населення також може встановити сонячну станцію з системою акумуляторів, що нам зараз дуже важливо в періоди відключень, і це хороші умови, тому що вони розтерміновують кредит на 10 років, і ви фактично тільки за рахунок економії можете його виплачувати. І багато родин, вони скористалися цією можливістю, і я б рекомендував би тим, хто має власний будинок, тобто і якщо ви відповідаєте критеріям, там є певні критерії по достатку, ну, тобто заробітку в родині, в сім'ї, по квадратурі будинку, якщо відповідаєте, то треба його використовувати, тому що така фінансова можливість, вона є, ну, унікальною. Я думаю, що програма, вона коли закінчиться, і треба встигнути її використовувати. Ну і плюс, от в Хмельницькому я бачу також новину, що вже є перше ОСББ, яке також використало програму Green Дім.
Угу.
Тобто це програма, яка на 70% там, з державного фонду покриває витрати на сонячну станцію для ОСББ, для загальних потреб, тобто це ліфти, освітлення в під'їздах, тобто такі загальномережеві питання.
Це дуже гарна ініціатива насправді, тому що люди платять тільки за встановлення електростанцій на дахах своїх будинків.
І так. 70% від держави, 30% від міської ради, і фактично те, що треба зробити мешканцям, зібрати кошти на проектну документацію, витрати доставки обладнання, ну і монтажу, тобто це на великі гроші, ну і це суперкласне рішення.
Угу.
Просто мало хто хоче, тому що навіть на етапі підготовки проекту вже треба зібрати якісь гроші на цей проект.
Угу.
Ну там нехай там 100 тисяч гривень, або там більше, там залежить від того, який у вас будинок і яка у вас ідея. Але тим не менше, ОСББ це ж не це про колективне рішення. І от це є проблемою, що дуже складно домовитись.
Угу.
Тому це одна із проблем, що через неможливість домовитися і такі класні ініціативи, вони стоять на паузі. Те саме торкається і утеплення приміщень. Тобто зараз в умовах, коли дійсно треба економити, утеплення це є хорошим класичним рішенням. Проте, знову ж таки, це треба всіх вмовити, щоб Всі скинулися, хтось точно не захоче, хтось виїхав кудись і їх не знайдеш, тому що немає контактів, десь там просто живуть квартиранти і їм нічого не треба. Ну, тобто нічого не буває легко. Той, хто хоче щось змінювати, він завжди стикається з якимись проблемами і викликами. Тому так.
Так, власне, у світі як це реалізовується економія електроенергії? Через тарифи змушують людей економити, чи є якісь інші варіанти?
Ну, будемо говорити так, в цивілізованому світі, тобто це там, де країни розвинені, економіка розвинена, там перше, що я бачу, це стимулювання зелених ініціатив, тому що там європейські країни, там навіть Штати, вони окремо мають фінансування, типу щось схоже на наш зелений тариф, але там дотації є з інших, з різних фондів і можливостей отримати додаткові бонуси.
Угу.
Тобто, якщо ваша там технологія або рішення пов'язане з зеленими інноваціями, які не так впливають на клімат, як це відбувається від викопного палива, то тоді вам є преференції. І досі країни Європи це використовують, тому і ми бачимо, що динаміка розвитку енергетики зеленої, вона саме в європейських країнах, вона досить стабільна вже протягом останніх 25 років точно. Тобто, якщо ми на цьому шляху всього лиш 10 років так, от тільки як вийшли, то Європа вийшла на цей шлях ще більш ніж 30 років назад, і останніх там років 25 вона так активно розвивається в ньому, тобто і ми тільки переймаємо той досвід, який вже вони використовували дуже-дуже давно.
Угу.
Тому так, програми мають десь заощаджувати людей фінансово, тому що люди звикли, люди своїми в поведінковій моделі вони щось готові робити, або якщо їх заохочують, тобто або дають пряник, або якщо їм дають різочку, тобто б'ють по рукам, не знаю.
Угу.
Тому якщо будуть великі штрафи за там, не знаю, там, перевикористання лімітів, тобто електроенергії, ну тоді будуть менше споживати, тоді буде економія. Або якщо ми будемо фінансово заохочувати економію, тоді також можна щось робити. Тому пряник і різочка – це те, що ми там чули в дитинстві, але це та модель, яка є, в принципі, як психологічний такий, не знаю, типу, стандарт, який не змінюється. Тобто просто форма може змінюватись. Коли ми дорослі, то нам не треба пряник в прямому сенсі, нам треба гроші, тому що ми за гроші можемо купити і пряники, будь-що, що захочемо, обладнання, скажімо, якесь енергетичне. Тому так, тобто і Україна зараз от під час повномасштабки, вона дійсно такі засоби запроваджує, і ми вже озвучили декілька із них, коли там сонячні станції можна ставити, там акумулятори. Ну, бізнес, крім того, що ставить і інші засоби, це газопоршневі станції, тобто рішень є багато. Тобто, тому тут головне бажання, і зрозуміло, що цей шлях, він потребує дій, не все дуже гладко, бажаючих дуже багато, тому кожна ідея потребує уваги, ну і роботи над нею.
Ми вам дякуємо, Степане, за те, що доєднались до нашого етеру, за те, що змогли таки доєднатися. Голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про Всесвітній день енергозбереження і як українці адаптувалися вже в період